Цього року в межах обласного бюджету у нас йде кілька проєктів в межах Ліги нескорених. Це і ми намагаємося відремонтувати і зробити більш доступними кілька об'єктів. До кінця року буде їх завершення. А також ми ставили за завдання собі покращити мобільність пересування людей на візках. Цей автобус був куплений коштами обласного бюджету, і це перший такий автобус в Львівській області. Ми будемо, напевно, наступного року збільшувати кількість таких автобусів, а можливо навіть і кількість місць. На даний момент є можливість користуватися ним команді з 10 чоловік.
Цей транспорт, який ми взяли сьогодні, це перший в Україні з такою кількістю місць і для сидячих пасажирів, супроводжуючих, так і безпосередньо для осіб на кріслі колісному. Тому думаю, що якість, кількість і динаміка наших заходів стане значно кращою.